Всім привіт! З вами Блоган, і я розпочинаю записувати курс по бібліотеці S F M L. Але, можливо, ви мене не знаєте, тому я швиденько розповім про себе. Мене звати Деміан Блоган, мені двадцять шість років, я являюся програмістом, а саме ігровим розробником. Я вивчаю програмування з дві тисячі сімнадцятого року, за цей час працював з мовами програмування C плюс плюс, C-Sharp та Python. Також я викладав програмування в комп'ютерній академії Шах, де і задумався над створенням власного каналу по навчанню мовам програмування з повного нуля. На даний момент ви можете знайти на моєму каналі уроки по мовам C-Sharp та C плюс плюс, огляди на різні книги по програмуванню, записи мого проходження співбесід на різні посади в ай ті-сфері і огляд моїх власних проєктів. Мені подобаються ігри, тому мене цікавить ігрова розробка. Я працював в компаніях Шах, Moonmana, Gameloft та Ubisoft. Якщо хочете дізнатися більше про мене, то зайдіть на мій канал і знайдіть плейлист трансляції, там буде значно більше інформації. А на цьому розповідь про мене можна закінчити. Мій канал український, а отже, я буду вчити вас на українській мові. В цьому курсі я навчатиму вас використанню бібліотеки S F M L і лише її. Ця бібліотека є безкоштовною, вона написана на мові C плюс плюс, і впродовж цього короткого курсу я покажу вам, як її підключити до вашого проекту і користуватися різними її інструментами. Уроків буде приблизно п'ятнадцять, кожен урок буде описувати конкретну тему, наприклад, робота з текстом чи робота з мережею. Не забувайте також про тайм-коди, якими ви можете скористатися, щоб побачити все, про що я буду розповідати в конкретному уроці. Щоб ви могли зрозуміти все, що я показую в цих уроках, ви маєте вміти володіти комп'ютером, мати досвід роботи з системою Windows, мати встановлену програму Visual Studio та вміти працювати з нею, а також знати мову C плюс плюс. Іншими словами, достатньо пройти мій курс по мові C плюс плюс, щоб ви могли спокійно сконцентруватися на бібліотеці S F M L в моїх уроках. Діло в тому, що я не буду заново розповідати про те, що таке Visual Studio, як з нею працювати, та не буду вас вчити мові C плюс плюс. А тепер переходимо до S F M L. S F M L розшифровується як Simple and Fast Multimedia Library, що можна перекласти як проста та швидка мультимедійна бібліотека. Це доволі проста бібліотека в порівнянні з іншими, і вона надає вам простий інтерфейс по роботі з графічними додатками, написаними на мові C плюс плюс. Також завдяки ній легко створювати графічні вікна, працювати з текстом, звуками, музикою, шейдерами, мережею, обробляти ввід з клавіатури, миші та джойстика, рендерити різні малюнки на вікні, працювати з часом і зображеннями, камерою і потоками. S F M L є мультиплатформеною бібліотекою, що означає, що ви можете користуватися нею на таких платформах, як Windows, Linux і macOS. Завдяки ній ви можете з легкістю створювати свої перші графічні додатки на мові C плюс плюс без розбору таких речей, як Win A P I і інших страшних речей. В цьому ж курсі я буду показувати її на операційній системі Windows.
S F M L має свій офіційний сайт, на якому ви можете ознайомитися з нею, пройти декілька простих уроків по використанню модулів цієї бібліотеки, познайомитися з книгами, які описують цю бібліотеку, по яким, до речі, у мене є огляди на каналі, скачати різні версії цієї бібліотеки, почитати документацію по ній і багато чого іншого. Давайте я вам покажу цей сайт. Тобто ви в Google пишете просто S F M L і зразу ж бачите перший сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка S F M L дефіс dev крапка org. Давайте ми на нього перейдемо. Нас зустрічає вступна сторінка, яка коротко розказує, що таке S F M L, її мультиплатформеність і мультимовність. Тобто S F M L можна підключати до інших мов. Також зверху є вкладки. Є вкладка Learn, сама важлива вкладка. В ній ви можете знайти простенькі уроки по підключенню і роботі з бібліотекою S F M L, саму документацію, деякі питання та відповіді на них, і яка ліцензія розповсюджується в цій бібліотеці, щоб ви знали, чи можна її використовувати в комерційних проєктах, чи не можна. Зразу даю відповідь: так, можна. Нижче ви можете знайти п'ять книжок, які описують цю бібліотеку. Я їх всіх прочитав, і ви можете їх також прочитати, якщо вам, вас цікавлять інші джерела по S F M L. Тут є хороші книги, а є і погані книги. Які хороші, які погані, ви можете завжди дізнатися у мене в плейлісті огляди, знайти огляди на конкретні книги і подивитися, що там таке. І з самого низу у нас є ем, історія версії S F M L. На даний момент сама остання версія два точка п'ять точка один, вона вийшла багато років назад, і з того моменту, на жаль, S F M L не оновлюється. Але це хорошо, тому що виходить, що мої уроки будуть популярними, мабуть, ну не то, що популярними, як це називається краще. Тобто і через два, через три роки, більш за все, що все буде працювати так, як я вам буду показувати в цих уроках. Перейдемо на вкладку Tutorials, тобто самі уроки. В них ви можете в вкладці Getting Started подивитися, як же приєднати S F M L до Visual Studio, до інших програм, таких як Xcode, до Linux і тому подібне. Нижче ви можете знайти уроки по конкретним модулям бібліотеки S F M L. Про ці модулі я буду говорити в наступному уроці, чи не в наступному, а може в наступному. Да, мабуть, в наступному уроці буду говорити. Хочете, з ними можете самостійно розібратися. Ну, наприклад, от візьмемо графічний модуль на малювання різних два D речей. Коротко описано, є певний код, і от є багато даже коду з прикладами, з потоками. Ну, ми будемо це все розбирати в набагато зрозуміліших моїх уроках. А також є вкладка A P I Documentation. Тут знаходиться у нас документація по всьому, що тільки є в S F M L. Вам треба, наприклад, нажати на модуль. Якщо у вас конкретний модуль цікавить, наприклад, графічний, ви переходите в графічний модуль, і все, що в ньому знаходиться, кожний клас, ми не знаю, чи ми зможемо кожний клас розібрати в моєму курсі, але я постараюся розібрати якомога більше класів, тому що вони, більшість з них простенькі. От, наприклад, візьмемо клас Rect. Це структура у нас.
Якщо не помиляюся, може і клас. От, тут ви можете замітити в ній всі методи, також можете замітити всі її поля, також можете замітити функції, які перезавантажені для того, щоб можна було порівнювати два прямокутника, якийсь детальний опис. От, тобто доволі зручна, гарна документація, яка описує прям кожний метод з повертаючими значеннями, з можливими виключеннями, виключеннями і так далі. Я за вас уже це все пройшов, і я буду потихеньку пояснювати кожний з цих класів. Ну, мабуть, кожен. Йдемо далі. Далі у нас іде вкладка F A Q, тобто питання і відповіді на них. Можете їх всіх почитати. Якщо ви знаєте англійську мову, якщо не знаєте, можете скористатися перекладачем. Можливо, тут навіть є хороші речі по, бачите, програмуванню взагалом, тобто чому, що таке array, що таке pattern singleton, чому не варто використовувати глобальні змінні. Тобто є речі, які навіть з S F M L не зв'язані, можете про них почитати. Йдемо далі. Далі в нас йде вкладка «Ліцензія», в якій от ви можете коротко почитати про те, що тут за ліцензія використовується, щоб зрозуміти, чи можна використовувати цю бібліотеку у ваших проектах без оплати авторам якихось там, якоїсь суми. Далі, наступна головна вкладка – це вкладка Download. В ній можна скачати S F M L, можна глянути прив'язки до, до інших мов програмування, можна знайти репозиторії, де можна скачати цей самий S F M L, можна якісь взяти старіші версії. Саме важливе — це оця вкладка S F M L два точка шість точка нуль, а я казав, що сама стара це два точка п'ять точка один, да? Ну от є, значить, два точка шість точка нуль. І отут, це вже детальніше я буду з вами розбирати в наступному році, коли я вам покажу, як її скачувати, як її встановлювати. Є ще вкладка Community, де є форум. На форумі задають питання по S F M L. Не знаю, чи живий ще цей форум. Ну, мабуть, бачу, що в дві тисячі двадцять третьому все ще задають якісь питання, значить, мабуть, живий. Тобто, якщо вам щось буде неясно по цій бібліотеці, можете на тому форумі запитати. Є посилання на Вікіпедію, точніше на GitHub репозиторій, в якому, як я розумію, все те саме, тільки не знаю, чим відрізняється ця документація. От, є Discord канал, де ви можете задавати питання. Є ще вкладка Development, яка особисто мені не цікава, да й не думаю, що вона буде цікава вам. Хіба що Code Style Guide, який описує, як називаються ті чи інші речі в бібліотеці S F M L, щоб ви краще, швидше орієнтувалися в тому, що то за сутність така перед вами в коді. Окей, окей, на цьому можна закрити. Давайте ще глянемо, які є ігри. Games. Напишу отак, от я думаю, воно виправить. Ні, не виправило, да? Games. От, на бібліотеці S F M L в основному пишуть такі простенькі два D ігри. От, тому що зазвичай їх пишуть одна або декілька людей. Тим не менше, це дуже хороший початок. Це набагато краще, ніж писати консольні додатки.
Можете подивитися, от, що можна створити, використовуючи бібліотеку S F M L. Я вважаю, що це хоча б, якщо ви створите хоча б один хороший проект, який вам буде подобатися, гра, яка буде вам подобатися на бібліотеці S F M L, це хороший початок для портфоліо. Отже, на цьому можна закінчувати цей урок, тому що ми сьогодні лише познайомилися з бібліотекою S F M L. В наступному уроці я покажу вам, як скачати та приєднати цю бібліотеку до вашого проекту у Visual Studio. Якщо вам сподобалося це відео, то ви можете підтримати мене, лайкнувши його, написавши коментар під ним, підписавшись на канал, задонативши мені по посиланню до цього відео, ну, по посиланню в описі до цього відео, або стати спонсором цього каналу. Всі ці речі показують мені, що я не дарма цим займаюся, мотивують мене записувати уроки і далі для вас, а також популяризують цей канал на Ютубі. Бувайте!